Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні оглянемо нові акції в магазині Аврора. Акції діятимуть до 2 листопада. Усім приємного перегляду. Плямовивідник для дитячих речей 200 грамовий 28. Серветки для оновлення чорного кольору 6 штук 109. Порошок кисневий для прання 140, кілограм 200 грамів. Мило господарське Дуру 24. Порошок 4 в 1 Галу 199, 3 кг 200 грамів. Сама для ванної кімнати 69 півлітрова, Бреф 55. Очисник побутової техніки Місіс Хелен 124 300 грамів. Чистюня для миття унітазу 74. Корм для котиків 17, вага 100 грамів, 85 грамів 13. Антижир Беко півлітровий 39. Засіб для миття посуду лимон півлітри 15. Беко з ароматом лимону 19 500 мл. Сіль для посудомийної машини 69 1,5 кг. Засіб для очищення посудомийної машини 89. Рукавички універсальні, одна пара 55 Фрекен Бок. Латексні чорні 44. Нітрилові 4 пари 55. Сушарка для білизни 99. Прищепки пластикові 19, 10 штук упаковка. Дозатор пластиковий для зубної пасти 55. Дозатор з мильничкою 79. Прищепки лапки 69. 12 штук, такі 29 також та 19 за 10 штук. Йоржик для унітазу 179 з підставкою. Серветки для вологого прибирання 139 15 штук. Пакети для сміття 62 гривні 60-літрові, 38 30 штук упаковка. 59 20 штук 35-літрові. Органайзер пластиковий 129 3 відділення. Кошики для зберігання 44, 34 гривні. І такі менші є по 24 гривні. Дозатор для миючого засобу 2 відтінки. Ціна 189. Кошик пластиковий 79 та 77 гривень. Органайзер 169. Тримач пластиковий для туалетного рушника 77 гривень. Новинка – ось такий м'який килимочок у вигляді квіточки за 279, чорний з білим. Килимок для дому універсальний 499, 80 на 120.
40 на 60 179, двоколірний м'який. М'який килимок для унітазу однотонний 149. Штора для ванни в пакеті 39. Фіранка для ванної кімнати 12 кілець 199. Губка для миття 17, кухонні губки 5 штук 24. Набір для прибирання, 3 серветки та пакети для сміття 49. Кухонні губки Фрекен Бок 74 гривні, 2 штуки. Рушники паперові 37, Галакс для миття ванної кімнати півлітровий 89, папір туалетний 99, обухів 11. Капсули для прання 12 штук 88 гривень. Універсальні капсули піна 10 штук 99. Засіб для миття скла ВО 18 запаска. Олімі засіб для миття холодильників 49 з ароматом лимону. Засіб для миття скла Топ Ефект 29. Бальзам для волосся 139 Ельсеф. Скраб для тіла сольовий у баночці з ложечкою 179. Скраб гель для душу 129. Пілінг скраб для шкіри голови 169. Бальзам-кондиціонер 69. Термо та УФ захист. Зміцнююча маска для волосся 139 з розмарином. Щіточка у футлярі 39. Дитяча 19. Евелін гель для вмивання обличчя 129. Сироватка для шкіри обличчя 169. Антиакне. Тонік балансуючий для обличчя 219. Крем універсальний ніжний 84 гривні від Елен. Крем матуючий для обличчя від Евелін 129. Набір подарунковий по догляду за ручками 149, 3 предмети. Вода міцелярна Нівеа 126 400 мл. Блиск для губ 39. Ось такий блиск. Ціна знижена 69 в баночці. Такі з блискітками по 55 гривень. Спонжик 44 гривні, об'ємний у футлярі. Кісточка 14, термометр електронний 169. Щітка масажна для миття голови 69, набір кісточок 59, 8 штук упаковка. Ємності косметичні 49, 3 штуки. Такий набір упаковка 3 штуки також. Ціна 77 гривень. Щіточки кольорові для вій та брів 50 штук 59. Крем універсальний для всієї родини 84 гривні. Крем гель для вмивання обличчя 129. Скраб сольовий для тіла 109. Спонжі кольорові об'ємні 109, 7 штук упаковка. Маска для обличчя зі знижкою 36 гривень. Ось така масочка за 29.
Новинка – ось такі вітаміни для волосся за 140 гривень, 8 штук упаковка. Контейнер пластиковий для пігулок 9. Рум'яна кремові для обличчя, ціна 99 стік. Бальзам для губ Зая, масло какао 88. Рум'яна тінт для обличчя 59. Тінт для губ з блискітками 49. Рідкий блиск для обличчя 29. Від Ловіт. Накладні нігті 69. Декор листочки 19, такі нігті по 69. Ножиці манікюрні 69, 109, 59. Кусачки 69. Набір подарунковий по догляду за тілом. В косметичці 349, 4 предмети. Ще ось така новиночка з'явилася за 299. Це також набір по догляду за тілом, 5 предметів. Гель для душу, піна для ванни, лосьйон для тіла, кристали для ванни та рушник. Шампунь та кондиціонер для волосся 88 гривень. Новинка для чоловіків, гель для душу 139. Ще один набір – очищаюча маска для тіла та скраб для тіла. Упаковка 4 одиниці. Ціна 159. Акція до 2 листопада. Набір доглядовий за руками 199, рідке мило та лосьйон. Мочалка для тіла Бант 49. Кольори в асортименті. Є ще ось така за 39, кругла кольорова. І зі знижкою 29. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного дня!